А ви знаєте, хто ви? Є люди, які дивляться, а є ті, на кого дивляться. Хто ви? Франц Кафка – один із найбільш творчих письменників двадцятого століття. Але насправді більшу частину часу він працював юристом, і це не завадило йому стати відомим автором. Він працював з восьмої тридцять ранку до чотирнадцятої тридцяти, потім обідав і дрімав до дев'ятнадцятої тридцяти. Ввечері займався спортом, вечеряв з родиною, а потім о двадцять третій починав писати. Це повторювалося кожен день. І Кафка такий не один. Майя Енджелоу знімала номер у готелі, приходила туди о шостій тридцять ранку, писала до чотирнадцятої години, а потім йшла додому, щоб редагувати. Лауреат Пуліцерівської премії Майкл Шейбон пише п'ять вечорів на тиждень з двадцять другої до третьої ночі. Харукі Муракамі прокидається о четвертій ранку, п'ять годин пише, а потім вирушає на пробіжку. Робота найкращих творців не залежить від мотивації чи творчого натхнення. Вони рухаються вперед завдяки послідовності і рутині. Якщо ви налаштовані на створення чогось, потрібно перестати чекати, доки мотивація і творче натхнення вас вразять, і просто встановити графік постійної регулярної роботи. Творча робота мало чим відрізняється від тренувань у спортивному залі. Якщо ви хочете рухатись вперед, не вийде працювати тільки в ті дні, коли у вас є мотивація. Ви повинні дозволити собі час від часу відчувати дні з поганим результатом. Це ціна, яку ви повинні заплатити, щоб домогтися чудового результату. Розклад і рутина – це системи, які роблять ваші цілі реальністю. Якщо ваша робота над собою, спорт, навчання, робота над цілями не мають конкретного графіка, то щодня ви будете прокидатись з думкою: сподіваюся, сьогодні я відчую мотивацію займатися цим. Перестаньте чекати і встановіть графік для формування звичок. У чому різниця між професіоналами та аматорами? Професіонали встановлюють графік і дотримуються його, а аматори чекають, поки не відчують натхнення та мотивацію. Тому одні люди йдуть вперед, а інші на них дивляться. Бажаю вам бути тим, на кого дивляться інші. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.